Всім здравствуйте! Сьогодні вам презентую двохкімнатну квартиру, вхідна зона, ванна, кухня, перша спальня, друга, і тут ну, великий такий коридор, там прямо як можна гардеробну використовувати. Знаходиться у нас на Зодчих чотирнадцять. Так, по порядку, а ви вже дзвоните нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Техніка, меблі, все є. Перший поверх у нас з дев'яти. Балкон, тут у нас грати на ньому. Перша спальня, вона така велика, немов зала. Та тут і диван розкладається, як чотири спальних місця може слугувати. Шафа. Все є. В коридорі також є шафа. Як гардеробна типу. І тут двоспальне ліжко і полуторне. Тобто загалом сім спальних місць. Дану квартиру беруть всіх адекватних людей, можливо, з тваринками. Дзвоніть, пишіть, в зручний час для вас покажемо.